З квітня по травень департамент транспорту проводив перевірку автобусних перевізників і знайшли лише дванадцять порушень. Мова йде про стан, графік роботи та неякісне обслуговування. Натомість у міськраді помітили покращення. Щомісяця до двадцяти п'яти автобусів отримують капітальний ремонт та з'являються нові моделі. А чи побачили ви покращення маршруток? І чи бачили ви на вулицях Одеси гуманітарні автобуси, вихід яких анонсував Геннадій Труханов?
Нет, я не видела. А где они?
Ні, я не бачила. А де вони? Є такі? Живу на Таїрова. Я там не бачила. Їжу трамваєм та тролейбусом, бо маю пенсію маленьку, а маршрутки платні по двадцять гривень.
Бачили такі? Ні, не, не зустрічала. Тісно, грязно і, в принципі, вони в такому стані, що, ну, некомфортно.
Бачив. Але не їздив, чесно признаюся. Думаю, що ні. Навряд чи покращився стан. Тому що, ну, я думаю, що зараз такий час, що йде війна, і як може покращитись.
Ні, ну щось їх масово немає. Один-два десь, може, й бачила, проїжджав. Я б не сказала, звичайно, що покращилися. Ну все те саме, я кажу, вже роками не змінюється. Роками нічого не змінюється. Ну шумить, при гальмуванні пищить, як не знаю що. Всі чують здалеку при повороті. Та спекотно. Ну а куди від цього подітися?
Я знаю, що Верховна Рада України довго не приймала закон, аби ем, наші міста-побратими, які надсилали ці маршрутки, ми не могли їх використовувати.
Але поки ви не бачили їх на вулиці?
Я не придивлялась, якщо чесно.
Ну, напевно, деякі, якими я не користуюсь, бо я не бачила. <laughs> Не знаю. У деяких маршруток з'явилися нові, ну, начебто нові, великі. Вони добрі, але там лише одна маршрутка на весь маршрут, тому, не знаю, загалом, напевно, ні. <laughs> Ну, де вони є, я не знаю.